Учні і вчителі Баранівської школи номер два імені Ольги Сябрук ніколи не були осторонь тих подій, які відбуваються в нашій країні. І тому от сьогодні, в річницю вшанування пам'яті дійсно героїв Небесної Сотні, ми не могли обминути цю подію, і тому цілий рік ми жили з цим, а сьогодні в нас вийшло дійсно як невеличкий мітинг реквієм по тим подіям, які відбувалися вісімнадцятого-двадцятого лютого чотирнадцятого року в місті Києві.
Вже рік пройшов, як вас не стало, вже дітки ваші підросли, і вже немає тої влади, з якою душі ваші полягли. Кохані, щирі, добрі, милі, як ви могли від нас піти? В умовах зміненої України залишили ви нас на самоті. Якби ви знали, як сумуєм, якби могли прийти до нас, ви б знали, що ми не забули про долю кожного із вас.
Кажуть, що там краще, кажуть, що там спокій. Нехай же вони знають, що ми пам'ятаємо.
Такі заходи, вони потрібні саме для того, щоб ще раз учням нагадати, якими ми були вчора і якими ми повинні бути завтра. Саме вказати їм той гарний дороговказ, коли цінується людська гідність і людське життя вартують, мабуть, самого найбільшого, що є в світі. Так що хочеться сказати, от, подякувати, вірніше, от, старшокласникам, які сам, самі стали ініціаторами от, створення даного заходу.